Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Зараз, діти, у нас панує чарівниця осінь. Восени часто небо похмуре, сіре, днями дощить, іде дощик. Діти, осінній дощик який? Так, холодний, довгий, рясний. Коли йде дощ, люди обов'язково одягають дощовики, плащі, беруть парасольки. Дітки полюбляють гратися з дощем, можна взути гумові чобітки і весело пострибати по калюжам. Малята, пропоную сьогодні намалювати дощик. Як ви вважаєте, яким кольором можна намалювати хмаринку? І дощик. Правильно, синім або блакитним кольором. А перед початком заняття зробимо з вами пальчикову гімнастику.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Діти, для роботи нам потрібно аркуш папір білого кольору, кольорові фарби, а саме синього кольору, склянка з водою та серветки. Одна для малювання, а друга для витирання рук. Починаємо з вами малювати. Дітки, беремо суху серветку, зминаємо її, серветку вмачуємо у фарбу синього кольору і ось так притискаємо до папіру. І у нас виходять хмаринки. Діти, беремо ватну паличку, вмачуємо її в воду, а потім фарбу. І ось так притискаємо до аркушу паперу. Ось із хмаринок у нас іде дощ. Ставимо крапки донизу.
Дітки, а що ми сьогодні малювали? Так, правильно, осінній дощик. Ось такий гарний малюнок вийшов у мене. Пропоную вам намалювати дома та надіслати мені. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до зустрічі!